Доброго часу доби. І що буде в цьому відео? А в цьому відео буде нарізка ігрових моментів з мого стріму. Так, ви правильно почули, стріму, першого стріму. Заради тесту та щоб налаштувати звук, вчора я запустив трансляцію Майнкрафту в TikTok. В принципі, я не думав, що хтось взагалі зайде, але кілька людей до мене зайшло. Трішки поспілкувався і трішки поробив закадрових справ. Ну, це тих, які не мали потрапити в велике відео, але було, як мені здається, кілька цікавих моментів, і я вам їх зараз покажу. Як я сюди заселявся, свою печеру я розділив гратами на дві частини. Я думав, що в другій частині там буде продовження, якась система печер, але, як виявилось потім, там не було нічого. І зараз я вирішив в тій частині копати. Прокопав буквально кілька блоків вниз і потрапив в якусь систему печер. Я вирішив розвідати цю систему печер, в яку прокопався, спустився туди і зустрів ось це. Так що, бляха-муха. Що це таке? Я не знаю, що це було. Но в мене є катана. Моя катана не дала мені померти. Це створіння я зарубав своєю катаною. Це в мене такий ресурсний забіг, можна сказати. Так що тут нічого такого толком цікавого відбуватися не повинно. Не думаю, що комусь особливо буде цікаво в моєму великому відео дивитися, як я дуже довгий час бігаю по шахтах, копаю, добуваю чи щось там рівняю, будую. Так як в мене тепер з'явилась катана, я тепер частіше вилізаю вночі на поверхність, ну, хочеться ж попробувати нею помахати по якихось мобах. Демон-скелет якийсь. Ну такого я ще тут не бачив. Моба, не знаю, що він себе... А, там черв'ячок ще. Великий черв'ячок. Так, ну демон скелет, ти плюєшся чи що ти робиш вогнем? Виглядає так, ніби буде чимось кидатись. Так. Я по ньому... Ой, я поняв, я поняв, я поняв. Зараз від'їду. І тут я ще, блін, без броні, треба було хоч якусь взяти з собою. У, тут. Все, походу все. Дурна це була затія, спробувати його вбити, та ще й без броні, але маємо, що маємо. Ну нічого, наступного разу я йому наваляю. Я взяв якісь частини броні, які в мене було, і не було в мене тільки нагрудника. І згадав, що я хотів побудувати з мода Create таку невеличку мельницю ручну. Я думав чомусь, що в ній можна удвоювати руди. Але ні, в ній не можна удвоювати руди. Це я вже потім побачив по рецептах. В технологічних збірках, в які я грав раніше, вона використовувалась для того, щоб дробити руди в порошок. Але тут вона так не використовується. Так, а це що в нас? Це в нас мох. Мох, і його тут... Ні, його тут небагато, того моху. Так, ну, блядь.
На якій ти мові говориш зі мною взагалі? <laughs> Так, ще щось ззаді за спиною, ні? Та відчепись, гриб, блін. Та що? Так, хілка, хілка, хілка. Хілка, хілка. Давай, хиляйся. І тепер можна за катану. Ні, ну катана суперська пушка. Ці гриби якісь трохи, блін, неправильні. Постійно мене переслідують і нападають. І ще й дуже так е, м, переслідують вперто. Слон. Так, слон це цікаво. Слон щось має продавати. Треба подивитися хоча б, що він продає. Може він там приніс ту сокиру. Ні, він приніс не сокиру, він приніс... Він приніс меча, і хорошого меча. Так, ну я, мабуть, потрачу цих шістдесят чотири емеральда. Тільки тому, що там є mending, looting, unbreaking і підпалює монстрів. Так, а де ти? Ти там бігаєш, да? Ну я до тебе ще повернуся зараз, нікуди не йди. Нікуди не йди. Ти недалеко від моєї бази. шістдесят чотири емеральда — це, звісно, удар. Удар буде такий серйозний по моїй скарбниці. Половина всього, що в мене є. І два алмаза. Два алмаза, щоб скрафтити меч. Тому що там для обміну потрібен ще й меч. Це, якщо не помиляюся, мабуть, всі мої алмази. Угу. Ну все, все, зараз буде... Зараз буде меч, якщо слон ще кудись не смився. Хоча би такий, хоча би такий. Ну, я би краще сокиру взяв, звісно, але... Але і таке мені підійде. Є. І я купив в нього цей меч, звісно, там нема ніякого шарпнесу десятого рівня, там, ну, чи хоча б п'ятого, але є looting п'ятого рівня, і я думаю, він мені обов'язково в чомусь пригодиться. Ну, наприклад, якщо мені потрібно буде вибивати якісь предмети з якихось монстрів, я думаю, в цього меча шанс буде набагато більший. Катану я відклав після цього в скриню, тому що я не хочу її зламати. А коли вбивають монстри, предмети в тебе в інвентарі, всі предмети, які мають міцність, вони втрачають трохи міцності, і чим частіше тебе вбивають, тим більше міцності вони втрачають. А в цього меча міцність втрачатися толком не буде, тому що він має mending. Я буду його відновлювати досвідом. З таким мечем я чомусь відчув себе е, трішки занадто сильним і побіг битися з великим черв'яком. Що не факт. Так, ти будеш плюватися? Що ти будеш робити? Може, ти взагалі не агресивне? Ні? Ні, ти агресивне. А, блядь.
В баню. Я зрозумів, що ти таке і що ти себе представляєш. Так, е- ще треба поїсти. Треба до нього підкотитися, мабуть, і вдарити. Єдиний варіант, щоб його непогано так сходу продамажити. Хочеться перевірити свої сили. О, все, він поліз, він поліз під, під землю. Ні-ні-ні, то все. Так, ну це погано. Це погано. Він його навіть не підпалив. Відхилятися, відхилятися і... Так уже сам, затанкувати удар я як мінімум можу. Затанкувати удар я можу, то вже плюс. Пробую знайти підходящу тактику для боротьби з ним. Так, ну давай, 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 давай. Давай, давай, котись, котись! Ні-ні-ні, не здихай, не здихай, не здихай, котись, котись. Чо не котишся, блін, придурочний. Ну, мабуть, тому що для перекатів потрібна стаміна. Чуть не від'їхав від черв'яка. Не треба мені від нього від'їжджати, мені його треба вбити. Ну, він явно жирніший, ніж тоді, коли я з лука по ньому стріляв. І це навіть якось дуже дивно. Так, підкат. Підкат, підкат. Ні, все рівно продамажив. І майже вбив. Ні, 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 не хочу я з ним битися. Не знаю я, як ухилятись. Не хочу я з ним принаймні ближнім боєм битися. Так, і скрізь падають ті факели. Факели. Забирайтеся в мене з руки. Ви мені зараз не дуже то й потрібні. Як уклонитися від того черв'яка, коли він атакує? Коли він атакує з-під землі. Не дуже хочеться від'їхати. Ну і ще, звісно, як вже заведено, я завжди забуваю переключатися в бойовий режим і просто підбігаю і починаю біля нього махати рукою. Стратегія потрохи вимальовується. Ні-ні-ні-ні-ні. Де нафіг? Якщо чесно, я думав, коли він закопається, що він буде мене переслідувати скрізь, і тому я тікав. Він мене переслідує ще? І не знаю, чи може він взагалі в ґрунті копатись. Може вже ні. Можливо, він вміє так тільки в піску. Принаймні дуже надіюся, що ні. Ну він досить жирний. Це навіть слабо сказано. Битися принаймні з ним дуже неприємно. Битися в ближньому бою, в дальньому все було нормально. Не знаю, того, що я бив тоді, він здох якось набагато цей. Ну я би хотів його вбити, як мінімум перевірити, що, що мені з нього дасть. Що мені з нього дасть, тому що, можливо, дасть щось цікаве. Все ж таки в меча лутінг п'ятого рівня. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Котись. Котись, котись, котись. Чого відкати так повільно працюють? В Dark Souls я б не вижив. Тут десь, може, стаміну показує? А, да, стаміна це оте справа знизу, скоріше всього, да? Ага. Тобто я можу тільки три перекати, ні, два перекати зробити, а потім йде відкат. Я зрозумів. Я зрозумів це. Нарешті до мене дійшло. Ну нічого, нічого, якось буде, якось буде.
Так, значить, є підкат, щоб підкотитися. І підкат, щоб відкотитися. Нормально. Значить, підкотитися, удари і відкотитися. Підкотитися. Два удари, відкотитися. Ні, три удари навіть. Три удари навіть зміг зробити. Ну, він майже не переміщається. Ні, переміщається. Перший раз зміг якось ухилитись від цієї атаки. Переміщається ще як, скотиняка. Підкотитися. Три удари і котитися. А, все, я його вбив, да? Да, вбив. Але з нього нічого не падає. Значить, я зробив це просто по приколу. Угу. Люблю вбивати всяких великих монстрів по приколу. Це, звісно, велика перемога, ну для мене велика перемога, але з нього я нічого не отримав, а значить робив я це, ну просто так. Є і плюс, тепер він не буде кричати в мене під базою. Ну і не буде жити в мене по сусідству. Вирішив меч перевірити на інших мобах. А, ну от підпалюють, цих підпалюють. Цих навіть нормально підпалюють, а це з сокирою взагалі. Прийшов до мене. Так, із них нічого не падає, так? Я щось не розумію, може тут щось спалює лут? Ні, немає нічого спалювати. Він збільшений дамаг на павуків і сільверфішів. Сільверфішами я прям часто б'юсь. О, павучок, давай, давай ми на тобі перевіримо. Павутини в мене... <gasps> Блять. Що ж ти лякаєш зараза? З нього нічого не випало, що за прикол? І це лутінг п'ятого рівня. Що за прикол? Де весь лут? Павучок, давай, давай на тобі перевіримо, чи щось випадає. Так, павук, іди сюди. Лізь до мене. <clears throat> Сюди, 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 сюди. Так, павутину дасиш свою? Павутину, павутину дав. Дві павутини і чотири ока. Ну це непогано, непогано. Ну, чотири ока з одного павука це в принципі нормально. Значить, лутінг все-таки працює. Там щось ходить. Я не знаю, що ти таке, але ти ходиш біля моєї бази. Ти, може, ти взриваєшся, не взриваєшся? Ні, не взриваєшся. З тебе щось випадає? Що з тебе випадає? З тебе гравій випадає. Я так і не зрозумів, що це таке було. Мене запитали, чому я граю від третього лиця. Навіщо від третього лиця? Тому що, зараз поясню. Дивись, третє лице. Е, коли ти б'єшся з монстром, от від першого, наприклад, ти ніфіга не можеш попасти, тому що тут така система бойовки. А якщо ти б'єшся від, від третього лиця, от перекати робиш, і ти вже, відповідно, бачиш, що в тебе за спиною щось є, щоб нічого не підійшло впритик. Ну, типу такого.
Це система бойовки дуже похожа на систему бойовки Dark Souls. А там від першого лиця грати Dark Souls, я не думаю, що це взагалі було би хороша ідея. Від першого лиця зручніше всього лізти в якісь шахти і інші ці. А від третього лиця більше обзор чи що. Не дуже я вмію пояснювати, але я думаю, якщо комусь тут було цікаво це послухати, то тепер ви знаєте, чому від третього лиця. Як виявилось, більшість блоків з моду Create я не можу використовувати, тому що в мене нема тут, е, як це, вміння, вміння ними користуватися, його треба десь вивчити. Власне кажучи, як я дізнався про те, що я не можу їх використовувати, я поставив біля оцієї невеликої мельниці шестерню, а на неї поставити оцю рукоятку, щоб крутити, я не можу. Мені вже не вистачає цього вивченого навичка. Я спустився в шахту, а там оцей зомбі. Що ти таке? Ти простий зомбі, а що в тебе на голові? <laughs> Я, я не знаю, що це на голові. І там він... Ні, він один вроді би. Треба спустити, подивитися, що він на голові носить. Виглядає, ніби він якусь курку на голову насадив. Так, і треба не забувати тут включати бойовий режим, тому що якщо ти його не включиш, то можеш отримати звіздюлі. Так, я йому дорогу до себе відкрив, тому зомбі, да? Ну давай. Так і не зрозумів, що це було на голові. Так, ну від, від третього лиця тут явно битися краще. Щось біжить. І не одне біжить. Там два біжать. Там біжать двоє, а значить я вирішив відійти, щоб переконатися, що там не біжить ніхто дуже сильний. І я був правий, це біг не просто звичайний зомбі, це біг якийсь кристалін. Нащо, нащо тобі запис ще запи... ну, включав? Тікай, біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Там щось нехороше. По часу, по часу вийде довго. Так, я можу його вбити. Можна не руками його бити. Це якийсь елітний монстр був. Мені з нього випала книжечка на Riptide. Щось для... Для чого Riptide? Ще там щось випало? Ще щось валяється. Так, Riptide, я не знаю, що це. Е, тіло кристального зомбі. А, це броня? З нього мені випала якась броня, ну але вона побита, але трішки часу можна її в принципі поносити. Коли я почав вже вилізати з шахти, мені там зустрілася оця фігня. Ну і плюс, як мінімум... Блядь. А! Вампір гризуть, тримають, тримають, їдять. Все. Мене випили. Ну, я навіть не знаю, як з ними боротися. Він просто мене схопив, і я нічого не міг зробити. Він мене схопив і з'їв. Е, не, не дуже хочу до нього спускатися туди знову, але, мабуть, мабуть, потрібно його вбити все-таки. А що робити, коли він схопив? То вже нічого, блін, не зробиш.
Вот він знов. Давай, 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 давай. Ні, знов. Давай, давай, давай. Та тут вмирай. Вмирай, вмирай, вмирай. Йо-моє, яка ти страшна потвора. Я його зуб забрав собі. Якось я таки зміг його вбити, але він був, ну, дуже жирний. Базу я буду будувати на оцій... Так, на оцій... Щось ходить ззаді? Торговець? Торговець, давай подивимося, що в тебе є. Так, в мене бойовий? Ні, нормальний режим. Давай подивимося, що ти пропонуєш. Ти пропонуєш пір'я, синій лід і штанці. Занадто дорогі штанці, щоб їх навіть дивитися. двадцять чотири емеральда це явно не для мене було. Кактуси. Так, будувати базу я збираюся на оцій відкритій місцевості. Тому що це буде черепашичий панцир. І, мабуть, він буде розмір в ще один вампір. Що мені з ним робити? У мене арбалета нема. Щось їх стало дуже багато. Ну... А чого вони днем лізуть? Вампіри хіба днем не горять? Відстань від мене. Вампіри днем... О, все, він мене почав пити. Котись, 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 відкотись, здохнеш зараз, котись. Зараз здохнеш. В воді вони всі дуже повільні, це є плюс. Але вмирати все рівно не хочеться. Навіть не знаю, як боротися з цими вампірами. Так, я поки зачи... зачитався, мене вампіряка дістає. Я, це в мене броня така. Так, відчепися ти. Вампір, блін. Скільки в нього ще життя? Хепа... Пусти, пусти! Ця потвора знов мене випила. Я вирішив помститись. Стріли, стріли, стріли. Стріл, напевно, ніде немає. В рюкзаку, може, є? В рюкзаку їх також немає. Для помсти треба стріли. Ніде немає їх. Стріл немає ніде. Угу. Ну, принаймні, я їх не бачу. А, три стріли в інвентарі маю. Цього буде достатньо. Вампір, буде помста. І помста буде жорстокою. Це якщо в ідеалі жорстокою. Метро будувати це трохи не для мене. Я не любитель дуже багато копати. <laughs> Я любитель, коли за мене копають. <laughs> Я любитель, коли копає хтось за мене. Або якийсь бур копає, ще щось копає. Так, він вмер? Чи що з ним сталося? Він... Ні, він не... Так, може, відчепися від мене? Можна мені втікти? Можна мені втікти? Він якийсь неадекватиш.
Що з ним відбувається? Воно мене атакує і воно не може вмерти. О, воно вмерло. Воно, <laughs> воно вмерло. Брейкданс він танцювати вже перестав. Так, з нього щось випало? Я його вбив не мечем, тому навряд чи. Ну, подивитися можна. Ні, нічого не випало. Ай, я тільки міцність всіх своїх інструментів просрав від тої смерті. Треба було взагалі з ним не битися, тікати від нього. Вампіра я все-таки переміг, але не скажу, що вони самі приємні противники, і чомусь останнім часом їх тут стало досить багато. Пішов трохи порозвідувати і знайшов великого троля. То не дуже. Так, тут сидить великий троль у цій печері. Я не знаю, чи він звідси може вийти. Якщо не може, це дуже. Це просто прекрасно, якщо він не може вийти. Якщо він може вийти, то це погано. Так, ти, ти можеш вийти звідси? Ти можеш присісти? Він, він, мені здається, вилізти не може. О! Вилізти не, не може, но дістати мене може. Чи вже виліз? Не виліз? Мисливцем на тролів мені точно не бути. Тому я вирішив просто від нього піти. А, до, до речі, якщо відкрити атлас і подивитися от на от всі оці могилки, от, от тут ціла купа могилок, <laughs> можна порахувати кількість моїх смертей. А вмираю я, як бачите, досить часто. Так, павуки, що так багато павуків? Павуків багато, але меч заточений проти павуків. Меч заточений проти павуків. Щось плаває. Це що, крокодил? Це крокодил? Йо-майо, там крокодил. <laughs> Добре, що він мене за ногу не злапав. А можна на нього поближче подивитися? Крокодил, а ти вилазиш на сушу? Ти на сушу вилазить. А ти швидко бігаєш? А ти за, за мною... Ні, ти вроді не швидко бігаєш. Мабуть, поки що принаймні, якщо я не застрягну спиною. Ну, він, він, він явно хоче кусочок, кусочок ноги. Кусочок ноги, або може навіть ру... ру... А це що? Ладно, там ще щось страшне. Там ще щось страшне ходить. Крокодил, я не знаю. Крокодил, ти будеш бити там того? Крокодил засів в кущі, мені здається. Крокодил, ти тепер в кущі сидиш? Ні, ну ладно, тр... О. Ні, ну там ще щось гірше мене чекає. Там ще щось страшніше. Так, бегемоти акули нема нічого. Пливе за мною.
Черепахи. Черепахи не страшні. Страшний крокодил, який майже допливає. Біжи, біжи, біжи від крокодила. Йо-майо. Крокодил, відчепись. Можна буде, якщо, якщо будувати свій замок, можна буде врівно пустити крокодилів. Всьому можна знайти плюс, навіть в крокодилах. Рів з крокодилами, тут таке навіть можна організувати. Покажу вам ще одного не дуже приємного моба. Вот воно лізе, воно на четвереньках лізе. Фу, противна гадость. Здохни, ти не повинна існувати в цьому світі. Ай-яй-яй-яй-яй. І там ще підходить там та інша херня. Ну оцю я, цю я хочу добити. Я хочу подивитися, що з нею випаде. Він що, в кострі сидить? О, там чорне ще підходить до мене. Ой-ой-ой, не вмирай, не вмирай, тільки не вмирай, тільки не вмирай. Не треба. Зупинись, не здихай. Закривай двері. Хиляйся вічною банкою. Та я тут всі, всі хочуть дружити. Ну, всі, всі хочуть дружити. Що би до тебе не прийшло, воно сто процентів тільки цей, побавитись, як кажуть власники деяких собак. Воно не хоче тебе з'їсти. Ладно. Мене, напевно, вже на мою базу не пустять. Там щось літає ще. Там ще щось літає. Щось біжить, щось стрибає. Здається мені, що я тут довго не проживу. Вмираю, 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 вмираю. А що кріпер що не зробив? На що він це зробив? Да, да, він просто побавитися хотів. Він вже бере в зуби твою руку, і хазяїва таки кричать здалеку. Та він просто побавитись хоче. Я мав подивитися, що там ходило підсвіченим, але воно вже не ходить. А тут щось випало з монстра. Я не знаю, що це. Ой, тут... Так, щось, щось не так, мене застанило. Я не можу рухатися. Ще щось підходить. Ночі, ночі сумні. Так, а можна тебе вбити? Тут краще взагалі вночі на вулицю не вилізати. Не знаю, в чому прикол, но до мене тепер навіть вдень прибігають вампіри. Так, щось вампір, ну блін, та що ж ви до мене всі лізете? <gasps> Біжить, біжить, блін. Швидкий, зараза. Так, я тебе просто відведу, відведу від своєї бази. Відведу від бази, щоб ти на мене не, не ліз. Вічний вогонь тебе треба закинути там ти. В мене тепер зовсім немає бажання стикатися з цими вампірами. Ну хіба що якщо б в мене було багато стріл, я би їх просто розстрілював, а так ну його нафіг. Всім дякую за перегляд. До речі, за кадром я вже почав розмічати територію для своєї бази, і це вийшла досить така велика територія.